Голова облдержадміністрації Василь Ядуха завітав до села Кадиївка Ярмолинецького району, аби вручити ключі від нового шкільного автобусу директору тутешньої школи. У рамках програми «Шкільний автобус» за останні три роки обласний парк поповнився на сто дев'ять одиниць і в загальному на сьогодні складає триста сімдесят автівок.
І те, що ми робимо вже третій рік підряд, я вважаю, що ми робимо дуже правильно, що оновлюємо матеріально-технічну базу, що дбаємо про безпеку наших діточок і що сьогодні Хмельниччина вже має триста сімдесят шкільних автобусів, що сьогодні ми підвозимо і дошкільнят в дитячі садочки, і педагогів, і не тільки учнів, що ми сьогодні вже поновлюємо автобусний парк.
У школі з вдячністю кажуть, новий автобус був просто необхідний, адже в цьому закладі навчаються та працюють діти й педагоги з трьох сіл.
Було важко добиратися нашим дітям. Багато таких діточок були, що залишалися вдома, тому що якщо якісь несприятливі умови, не було як і пішки добиратися. А зараз дуже велике дякую нашому керівництву, що виділили для нас таку увагу і подарували нам такий безцінний для нашої школи подарунок.
Радіють автобусу й учні. Тепер діставатися місця навчання та повертатися додому буде зручно.
Були дощі, було тяжко добиратись, зима, задувало, там поля були. Легше, тепліше буде сидіти, лучше.
Просто задувало дорогу і казали, щоб ми не йшли до школи. Дуже тяжко було добиратися. Зараз, коли автобус є, то буде легше нам.
Під час свого візиту очільник краю спілкувався з дітьми та батьками, дарував подарунки та цікавився проблемами школи.
Для нас важливо і надалі побувати в кожній загальноосвітній школі нашої рідної Хмельниччини, побачити на місці, на власні очі ту проблематику. І сьогодні я побував в маленькій школі села Кадиївка Ярмолинецького району, в якій навчається близько шістдесяти учнів. І ще раз побачив ці посмішки наших діточок, і ще раз переконався в тому, в чому я давно переконаний, що школа має бути пріоритетною в роботі органів влади.
Богдана Юсипович, Віктор Кривий з Ярмолинецького району для інформаційного випуску.